Навряд чи є людина, яка б не чула про Вавилонську вежу, ну хоча б чисто назву. Популярною її зробила Біблія, де Вавилонська вежа згадується як спроба людей дістатися Бога. Той розгнівався і зробив так, що всі люди, задіяні на будівництві, почали говорити різними мовами. Ну, до того вони ніби як говорили лише однією мовою. Люди не змогли далі нормально комунікувати і розійшлися, а будівництво занепало. Так Біблія пояснює причину існування великої кількості різних мов. А завдяки майстру північного відродження Пітеру Брейгелю-старшому ми отак звикли уявляти собі Вавилонську вежу, як зображено справа. Тож звідки взялась ця Вавилонська вежа? Вона не є повною видумкою Біблії. Історики вважають, що Вавилонську вежу євреї називали Зиккурат Етеменанки. Назва Зиккурату означає «дім, де з'єднуються небеса із землею». Власне, через це в Біблії його і описали як спробу людей досягти небес. Це був найвищий зиккурат у Месопотамії висотою дев'яносто один метр, тобто близько до висоти тридцятиповерхового будинку. Зиккурат Етеменанки був храмом, присвяченим верховному богу вавилонян Мардуку. Після зруйнування міста асирійцями зиккурат було повністю відбудовано за правління царя Навуходоносора другого під час так званого Вавилонського полону, коли Вавилонське царство знищило Іудейське царство та угнало всіх євреїв до себе, євреї вперше побачили зиккурат Етеменанки, який і постав у єврейських легендах як Вавилонська вежа. В триста тридцять першому році до нашої ери Олександр Македонський, який завоював місто Вавилон у персів, наказав розібрати зиккурат, щоб заново реконструювати його в усій красі. Але в процесі реконструкції Олександр помер, і будівництво так і не було завершено. Проте все ж якась основа зиккурату залишалась, а тоді чому існування Вавилонської вежі залишається під сумнівом? Цьому ми завдячуємо царю держави Селевкідів Антіоху Першому. Він хотів зробити на зиккураті жертвоприношення, але під час церемонії спіткнувся і впав. І внаслідок цього він образився на зиккурат і наказав його знести під нуль.